Боковой. Боковой. Печень. Снизу. Прямой. Кросс.
28-річна спортсменка Марина Мальована на рингу із тренером та в оточенні учнів. Пригадує, як в шестирічному віці почала займатися боксом.
У мене не було такого дитинства, як в інших дітей. Я жила тільки тренуванням. До 15 років, мабуть, я з кожне тренування зі сльозами на очах приходила, тому що всі відпочивають, всі гуляють, а я маю боксувати з хлопцями, які мене не жаліли.
Ставлення до боксу, говорить, змінили перші перемоги.
Я стала чемпіонкою Європи, одна єдина з України в 15 років я привезла золото і виповнила норматив майстра спорту в самий мінімальний вік. Навіть перемога на чемпіонаті області, на чемпіонаті України, це ніхто цього не бачить, але це неймовірна праця.
Тренувалася двічі на день та долала 15 кілометрів кожного ранку. Так, говорить, готувалася до бою за титул чемпіонки світу.
Я тренувалася 3 місяці після дуже тяжкої хвороби. Я 9 місяців лікувала захворювання. Після цього я почала дуже скидати вагу, тому що я не могла тренуватися і набрала 12 кілограм, за 2 місяці я їх скинула.
У німецькому місті Ессен у ваговій категорії 63 кілограми боксерка, говорить, протистояла суперниці із Чехії.
Я знала суперницю, я під нею готувалася, вона була неймовірно сильною. Суперниця була лівшою, дуже підготовленою, дуже в неї багато також практики було, батько тренер, я поїхала без тата після тяжкої хвороби, втомлена. Тобто було дуже важко. Після бою я не впевнена була, що мені сьогодні віддадуть перемогу, тому що 7 раундів я лідирувала, а потім 3 раунди, і в сьомому раунді я зловила дуже важкий нокдаун, і я впала, і я з дуже великим трудом встала. Тобто 3 останні раунди я вже почала програвати сильно.
Втім, здобути перемогу допомогла не сила, а швидкість, говорить тренер та батько боксерки Андрій Мальований.
Конкурентка була дуже сильна, мені показали її пару боїв. Тобто вона була дуже сильна, фізично підготовлена, вона була мощніша за Марину. Основна задача у нас була робота проти боксера лівши, бо вона лівша, і робота на скорость, опережати і все время опережати.
Марина Мальована говорить, 25 жовтня вона стала другою в історії України жінкою, яка здобула титул чемпіонки світу за версією Міжнародної жіночої федерації боксу. А до перемоги її вели два слова.
Це татуювання, воно означає воля вогню, тобто це для мене це найважливіше татуювання, яке мене дуже мотивує, так і як з моїми позиціями життєвими. Тобто я ніколи не здаюсь на півшляху, я завжди доводжу це до кінця.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.